Отже, у нас в гостях Андрій Новак, голова комітету україн... українців, економістів. Ну, знаєте, сьогодні вже того, комітету українців, Комітету економістів України. Дякуємо, що прийшли до вас, до нас. У мене перше питання до вас от, от, от таке. Сьогодні з'явилася інформація про те, що долар, курс долару ще збільшився. Тобто гривня впала, долар зріс в ціні. Дуже багато людей зараз мене питають, я думаю, що і вас питають, я думаю, що це тільки початок цього процесу.
Угу.
Що робити? Купувати долари, продавати долари, купувати гривню, продавати гривню, можливо, в банк треба класти. От що робити з грошима? В тих, кого є. Вибачте, хто кого немає, в тих, кого є. Що з цими грошима робити? Куди вкладати?
Ну, я розумію тривогу, тому що вона має реальне підґрунтя. Я людина патріотична, але я змушений зараз рекомендувати українцям кожну вільну гривню, якщо вона у вас є, терміново міняйте на будь-яку з твердих валют. Єдине, що я хочу порадити, не акцентуйтесь на долару. Є багато інших твердих валют, не менш міцних, а навіть більш міцних. Це і євро, і фунти, і канадські долари, і австралійські долари. Будь-яка з цих валют захистить ваші гривневі вільні кошти. Ми розуміємо, що більшість українців доходи, доходи отримують в гривнях. Це зарплати, пенсії, соціальні допомоги, субсидії. Більшість депозитних вкладів в нашій банківській системі також гривневі. Тобто на сьогодні наскільки девальвує гривня відсотків, рівно настільки ж відсотків біднішає кожен українець. Тобто на сьогодні гривня вже, якщо порівняти з початком політичної кризи, гривня вже девальвувала на сім відсотків. Це вже кожен українець на сім відсотків став біднішим. Вже станом на сьогодні. Тепер наскільки довго буде тривати девальвація? Тривалість девальвації, глибина девальвації буде напряму залежати від того, наскільки довго в часі буде розтягнута політична криза і її розв'язка. Якщо і далі, як ми бачимо, сьогодні фактично в парламенті втрачений день. Так? Цей втрачений день нам коштував на початку, тобто вчора курс був вісім і шість, зараз вже вісім і вісім. Ось ця ціна всього-навсього одного втраченого політичного дня. І тепер я хочу звернутися щодо влади, щодо опозиції. Кожен день, кожен українець бідніший на один-два відсотки. Задумайтесь, тому що це вже не якісь політичні ігри навколо посад, хто кому, хто кого там обіграє, хто які посади краще зробить собі. Це вже торкається кишені кожного українця.
Кожен день один-два відсотки кожен українець біднішає.
Угу.
Тому давайте, політики, якомога швидше домовляйтесь, тому що від цього напряму буде залежати, чи заспокоїться валютний ринок. А для валютного ринку зараз потрібно тільки одне – позитивний сигнал. І цей сигнал – це не чергова громадська рада, чи яка завгодно рада, не чергова комісія, парламентська чи позапарламентська, це не є рішення.
А що може бути рішенням?
Рішення перше в економіці, яке зараз вимагає і внутрішня ситуація, і зовнішні наші партнери вимагають, це новий уряд.
Угу.
Перш за все потрібен новий уряд, тому що що західні партнери, Європа, Сполучені Штати Америки, що навіть Російська Федерація сказали, що ми будемо мати справу тільки вже з новим урядом. Тому що з урядом у статусі В О логічно ніхто не хоче мати справи.
А, до речі, цей статус В О, він якось обмежує функції уряду?
Ну, по роботі всередині країни не обмежує, тобто все, все те саме залишається, всі функції.
А назовні?
Але зовнішній світ, а ми зараз дуже залежимо в економіці від зовнішнього світу. Зовнішній світ чітко дав сигнал. Ми будемо працювати з новим урядом. Тому перше завдання зараз оперативне, навіть не конституційна реформа, а перш за все новий уряд. Але ми розуміємо, що новий уряд повинен формуватися не лише за економічними критеріями, але й за політичними, в тому числі, ну, базуючись на тому, що називається вимоги Майдану.
Угу.
І от якщо там тиждень тому фігурувало три варіанти нового уряду, повністю опозиційний, так, якийсь коаліційний, владно-опозиційний, або взагалі не політичний, технічний чи перехідний. Так от я вам скажу, що я чітко знаю, тому що я кожен день на Майдані, Майдан будь-який варіант коаліційного уряду не сприйме. Тобто новий уряд має бути або повністю опозиційний, хоча це не найкращий варіант, або технічний, тобто не політичний.
Ну, професійний, скажімо так.
От професійний, той, який, ну, принаймні на цей кризовий період, просто буде займатися економікою, не передвиборчою кампанією президентською, не передвиборчою там, парламентською кампанією, якщо воно буде, а просто буде займатися надзвичайно серйозними проблемами економіки.
Угу.
Тому ну, політикам треба врахувати, що ніякий коаліційний уряд Майдан не задовольнить.
Угу.
Крім того, ми розуміємо, що Майдан не задовольнить невирішене питання президентське.
Ну так.
Тобто, очевидно, що треба вирішувати якимось чином президентське питання.
А, дивіться, зверта-, повертаючись до економіки, лунає дуже багато інформації про те, що в січні держава, або уряд не зібрав дуже багато податків, тобто зібрали близько п'ятнадцять відсотків. Я не знаю, скільки це цифра правдива, скільки відсотків ми зібрали і як це може сказатися далі на економіці?
Ну, за моєю інформацією, ті джерела з уряду, з якими я маю контакти, сімнадцять відсотків приблизно
сімнадцять відсотків зібрали.
збори податків. Це абсолютно логічно. Чому? Відмовляються платити податки суб'єкти господарювання, це перш за все.
Угу.
І, і це цілком логічно, тому що на них в тому числі йде тиск. Тобто будь-яка приналежність до будь-якого там, Майдану в будь-якому місті, це зразу тиск на підприємця. Реакція підприємця зрозуміла. Ах, ви на мене тиснете, податків не буде.
Не платити. Угу.
І це цілком логічно. Плюс ми повинні розуміти, що українські бізнесмени на цей період кризи виводять капітал. Тобто вони як, як мінімум заморожують виробництво, як мінімум, а це означає, що це виробництво не платить податки в підсумку.
Тобто, угу. Угу.
Тобто насправді економічна ситуація зараз надзвичайно критична.
А ті е, регіони, які, в яких була захоплена влада або захоплені О Д А, ну, обласні державні адміністрації, в яких виник, в них вже є, виникла ситуація, коли вони не сплачують податки в центр або не перераховують гроші в центр?
Ви розумієте, є така у влади дуже гарний такий прийом, що от, дивіться, захоплюють обласні адміністрації і через це бюджет не виконує якісь там свої зобов'язання. Це, ну, м'яко кажучи, обман.
Угу.
Чому? Тому що не є заблокованим ні центральне державне казначейство в Києві, не є заблокованими відділення казначейства в регіонах. А бюджетні кошти, бюджетний процес йде через казначейство.
Так.
Тобто, насправді, обласні адміністрації – це, так грубо кажучи, це просто каси. Вони нічого не вирішують. Скільки їм виділили, вони...
Ну, ви зараз підказуєте людям, куди йти.
Ну, насправді там ж нічого не вирішується. У нас бюджетна система така, що вісімдесят відсотків всіх доходів йде в центральний бюджет, яким розпоряджається тільки Кабмін. Ну, вважайте, прем'єр-міністр особисто.
Угу.
І тільки двадцять відсотків залишається всім місцевим бюджетом разом взятим.
А щодо того, що ви сказали, що люди вивозять капітали, це мається на увазі і середній бізнес, і малий бізнес, чи тільки там, крупний бізнес?
Ви розумієте, тиск на бізнес, спочатку він почався на крупний капітал, на так званих олігархів, так?
Так.
Але зараз він вже дійшов, ну, до рівня фактично кіосків.
Угу.
Тобто вже ті, хто називається смотрящими, там, різними словами, так, вони вже дійшли до рівня, якщо ви маєте ще один кіоск, може вас ще не помітили. Але якщо ви маєте вже мережу величезну з двох-трьох кіосків, то вас вже швидше за все вже прийшли.
Угу.
Яка реакція підприємця? Він ховає. Все, що можна заховати, фінансово, бухгалтерсько, він ховає. І це цілком, ну, це природній процес. Тому зараз потрібне економічне розблокування. А економічне розблокування буде тільки після політичного сигналу, коли вже буде хоча б одне політичне рішення, узгоджене між конфліктуючими сторонами. Але це має бути рішення, не комісія. Комісія – це не рішення.
Е, дивіться, е, це що стосується грошей, які вивозять, так? Що стосується грошей, які попадають в Україну. Є інформація про те, що нібито в тринадцятому році, це офіційна інформація, мені здається, про те, що в тринадцятому році більш кількість грошей, які повертаються в Україну через заробітчан, вона збільшилась десь на тринадцять відсотків.
По-перше, чому так може статися? Це біль-, біля восьми і п'ять десятих мільярдів, вісім з половиною мільярдів доларів.
Угу.
Чому так могло статися в тринадцятому році?
Ну, це цілком логічно. По-перше, заробітчан стає все більше і більше.
Угу.
А по-друге, соціально-економічна ситуація погана всередині України в тринадцятому році стала ще гіршою, і заробітчани просто підтримують там своїх батьків, родичів, які залишились в Україні.
Угу. Угу.
От і все. Тобто пояснення цілком логічне. Але в цей же самий час, за тринадцятий рік, ми маємо мінімум е, прямих іноземних інвестицій. Їх в минулому році надійшло менше двох мільярдів доларів. Для порівняння, в попередні роки це було п'ять-шість мільярдів доларів. Тобто вже, ну, вважайте, що іноземних інвестицій в Україні практично немає.
Угу.
Практично немає.
Наскільки, ну, ми пам'ятаємо, що Янукович підписав з Росією угоду про те, що вони виділяють п'ятнадцять мільярдів доларів, на, які будуть вкладені в українські цінні папери. три мільярди нібито вони вже перерахували або там куп-, викупили, я так розумію, що викупили просто. Куди пішли ці гроші?
Я скажу, куди три мільярди пішло в такому розподілі. Мільярд шістсот мільйонів пішло Національному банку на поповнення золотовалютних резервів, а решта уряду.
Угу.
Національний банк поповнив золотовалютні резерви, але ситуація на валютному ринку, ви бачите, яка, він вже фактично їх спалив.
Тобто це, е,
Тобто цих грошей вже немає. Уряд е, свою частину вже потратив на борги тринадцятого року, в основному соціальні борги. Тобто цих трьох мільярдів, вважайте, що вже немає.
це ті, ті гроші, які пішли на борги минулого року.
Це борги минулого і золотовалютні резерви ен бе у. Справа в тому, що зараз на валютному ринку настільки високий попит на тверді валюти іноземні, що зараз ен бе у, в принципі, не має смислу виходити з інтервенціями. Він нічого не вирішує. Він один раз вийшов, якщо ви пам'ятаєте, з курсом вісім і чотири запропонував, і це ніяк не змінило ситуацію. Зараз на валютному ринку абсолютно не діють економічні чинники.
Угу.
Діє тільки один чинник політичний. Зараз на валют, для валютного ринку треба тільки позитивний політичний сигнал, що внаслідок переговорів чи політичних процесів в парламенті нарешті з'явилось хоч одне компромісне політичне рішення.
Угу.
Це набагато більше заспокоїть ринок, ніж будь-які інтервенції ен бе у, які би він там їх не робив.
Добре, а наскільки зараз Україна, ну, потрібно, от негайно потрібно, наскільки негайність цих грошей, які їм е, потрібно от, уряду? Тобто скільки цих грошей, який це обсяг, скільки може чекати уряд, не очіку-, не, не отримуючи податки і не маючи зовнішніх е, вливань?
Ну, дивіться, ми можемо базуватись від закону про державний бюджет на поточний рік. В ньому уряд сам заклав дефіцит сімдесят мільярдів. Це відкритий дефіцит.
Так.
Плюс є багато статей, які сформують вам, нам прихований дефіцит. В цілому, е, я думаю, що реальний дефіцит буде десь біля дев'яноста мільярдів.
Так. Угу.
При цьому в цьому ж бюджеті уряд заклав збільшення державного боргу і гарантованого державного боргу ще на сто п'ятдесят мільярдів.
Що таке сто п'ятдесят мільярдів? На сьогодні це є, ну, вісімнадцять мільярдів доларів.
Угу.
Тобто, як мінімум, в цьому році, якщо не буде страшно погіршувати ситуація, треба вісімнадцять мільярдів доларів залучити. Як мінімум.
А в нас є лише дванадцять від Росії. І то ще вони будуть...
А в нас, в нас є поки що залишок дванадцять від Росії.
Бо він, в нього нас немає, він, його мають.
Ну, ми так собі роз-, думаємо, що він є, але насправді сама російська сторона оголосила, що вона кожного кварталу буде переглядати.
Так. Ну, вони сказали, що незважаючи ні на що, вони будуть вкладати ці гроші.
Е, ну, це зрозуміло. І я розумію, що українська сторона, зокрема опозиційна, зараз при переговорах з Європейським Союзом, з Сполученими Штатами, просить якісь суми. І ніби вже європейська сторона разом з американською оголосила ці суми, що біля там п'ятнадцяти мільярдів можна розраховувати. Але справа в тому, що, ну, я хочу так ствердно сказати, що в принципі немає значення, скільки ми залучимо боргів.
Угу.
Абсолютно немає значення. Чому? Тому що попередні роки ми залучали багато боргів. І від ем ве еф, і від Російської Федерації, і від Європейського банку реконструкції і розвитку. А тепер скажіть, як це нам допомогло в нашій економічній ситуації?
Ну, дивіться, навіть якщо ми беремо в Росії ці дванадцять мільярдів, це ж буде навантаження бюджету на наступний рік.
Ніяк. Ну, безумовно, що борг треба повертати із відсотками. І нібито відсотки не дуже великі, п'ять відсотків, ну, але насправді це валютні гроші.
Угу.
І якщо буде девальвація, а вона триває, то в гривнях це будуть немаленькі суми. Ми це повинні розуміти. Тобто не так важливо, скільки ми залучаємо боргів, як важливо наша внутрішня економічна політика. Вона дуже неефективна. Ну, грубо кажучи, якщо неефективна економічна політика, скільки ви боргів не давайте, п'ятнадцять мільярдів, двадцять п'ять, п'ятдесят, це не дасть ефекту для економіки, якщо економічне управління неефективно, м'яко кажучи. Або, грубо кажучи, якщо більшість цих грошей йде по своїх структурах, а на розвиток економіки нічого майже не йде.
Угу.
Тобто питання не в тому, скільки ми залучили боргів, а питання в тому, яка в нас економічна політика.
Угу.
От, наприклад, буквально десять днів тому, я не знаю, чи під тиском цих політичних подій, чи від страху за яких, якесь майбутнє покарання від зміни влади, але Державне казначейство і Міністерство фінансів оприлюднили реальний стан економіки за минулий рік. Як виявляється, за даними Держказначейства, минулого року у нас падіння В В П мінус шість і чотири відсотки, а не нуль, як нам намалював Держкомстат.
Угу. Так.
І як виявляється, за даними Мінфіну, у нас дефіцит бюджету майже сімдесят мільярдів, хоча планувалось тридцять п'ять.
Угу.
Тобто дефіцит бюджету вдвічі більший, ніж планувалось. Тобто це що означає? Це означає, що державний бюджет на поточний рік, який вже прийнятий, фактично його треба розробляти і приймати заново, тому що він абсолютно не відповідає економічним реаліям, просто не відповідає. Його треба, бюджетний процес треба починати заново.
Угу.
І тут ще є такий момент з приводу девальвації. Розумієте, девальвація дуже вигідна нашим олігархам, насправді, тому що, безумовно, тому що вони за рахунок девальвації, вони зараз собі можуть компенсувати ті прямі економічні втрати, які вони досягнули, мали минулого року.
Вигідно? Так. Угу.
І в мене є дуже велика підозра, що затягування політичної розв'язки відбувається якраз тому, що олігархам треба якомога довше потягнути цей час, щоб якомога глибша була девальвація гривні.
А послухайте, а чи правильно я розумію, що е, не будуть вони, тобто офіційно девальвації, ви думаєте, не будуть робити?
Ні, так нема поняття офіційно-неофіційно. Є ринок. От на ринку яка зараз ситуація? вісім і сім, вісім і вісім.
Ну, вони все одно контролюють курс.
Ну як контролюють? Вони, їм зараз вигідно, олігархам зараз вигідна девальвація. Наприклад, ви продали, будь-який олігарх продав продукцію, одиницю продукції на сто мільйонів доларів. Так?
Так.
По курсу вісім він отримав вісімсот мільйонів, по курсу гривень. По курсу дев'ять він вже отримав за той самий об'єм продукції дев'ятсот мільйонів гривень.
Угу.
Тобто плюс сто мільйонів з нічого, з курсу.
Угу.
Якщо курс буде десять, він за той самий об'єм продукції вже отримає мільярд, плюс двісті мільйонів.
Угу. Ну так, це зрозуміло.
Розумієте, в чому суть? Тобто, е, насправді девальвація вигідна, але тут є межа між девальвацією в інтересах олігархів і девальвацією, яку ще може е, ну, пробачити суспільство, грубо кажучи. Тому що ми, ми бачимо, що зараз, крім гравців, таких як влада і опозиція, є ще третій гравець, який називається загальним словом Майдан, тобто суспільство.
Угу.
І багато в чому ми розуміємо, все більше Майдан не підконтрольний опозиції. А що це означає? Це означає, що не тільки з приводу політичної розв'язки, посади, яким буде Кабмін, яким буде розв'язка по президентській посаді, а навіть економічна ситуація може створити такі, ну, такі умови, що Майдан не буде згідний з тим, що пояснює опозиція.
Угу. Тобто, чи правильно розумію, що, ну, якщо казати цинічно, так, то е, Майдан грає не на руку економіці?
Ну, з одного боку так, тому що основний чинник, який зараз девальвує гривню, це політичний. Але е, давайте порівняємо ситуацію з помаранчевою революцією. Правда? Дуже схожа. Дуже схожа політична напруга. Помаранчева революція навіть тривала в часі, ну, довше.
Так.
Але під час помаранчевої революції не було девальвації гривні. А чому? А тому що тоді не було економічних передумов для девальвації. А зараз біда в тому, що є економічні передумови.
Угу.
І політична криза, вона тільки як свічка запалювання просто запалила процес девальвації. Але економічні передумови є, які величезне негативне сальдо торгівельне, мінус тринадцять мільярдів доларів.
Угу.
Ну, уявіть собі, різниця між притоком валюти і відтоком тринадцять мільярдів доларів.
Ну так.
Для України це дуже багато. Другий чинник. Майже в геометричній прогресії зростає державний борг.
Угу.
Є цей чинник? Є.
Так.
І реальна інфляція. Знову не читаємо дані Держкомстату України, бо це як у нашого класика, не, не читайте радянських газет, не читайте зведення Держкомстату ні зранку, ні в обід, ні ввечері, тому що вони не мають нічого спільного з реальністю.
Ну, так.
Тобто три чинники – негативне сальдо, державний борг і інфляція – це економічне підґрунтя для девальвації. Просто політична криза, ну, вона оголила ці економічні проблеми, просто їх оголила.
Угу.
Не більше. Під час помаранчевої революції цього не було, бо там не було тих економічних чинників негативних.
А, дивіться, а якщо поговорити взагалі про прогнози, я пам'ятаю, що останній раз, коли у нас був такий великий стрибок, це був в восьмому році, коли з, з восьми сорока п'яти е, долар підскочив аж до два, до десяти, мені здається. Так? Або до дванадцяти, щось таке було.
Ну, це зовсім інші, зовсім інша ситуація.
Я просто про що хочу спитати, що це тоді було, так? І яка межа, як ви вважаєте, девальвації зараз або росту курсу долару?
Ну, я осмілюсь прогнозувати, якщо на цьому тижні парламент так і не прийме жодного політичного рішення компромісного, до кінця тижня, я думаю, що ми, на жаль, подолаємо психологічну межу у дев'ять.
Угу. Угу. Угу.
Якщо і наступного тижня не буде політичних рішень компромісних, які би дали позитивний сигнал для ринку, ми можемо подолати наступну психологічну межу дев'ять і п'ять.
Угу. Угу.
Тобто зараз кожен день, ціна кожного дня – це є, ну, приблизно один-два відсотки девальвації гривні.
Одна десята. Угу.
І політикам, що влади, що опозиції, треба над цим задуматись, якщо в них є хоча б, ну, елементарне поняття відповідальності. Тому що, ще раз повторюю, наскільки девальвує гривня, рівно на стільки відсотків біднішає кожен українець, бо у кожного українця в кишені або в банку гривні. І якщо вона знецінюється, знецінюються доходи і заощадження кожного українця.
Добре, це був у нас Андрій Новак, голова Комітету економістів України.